Усім привіт! В цьому відео ми торкнемося теми управління в проєкті Neon Labs. Поговоримо про саме управління та форуми. Ви дізнаєтеся, яку роль вони грають у розвитку Neon, отож приступимо. Давайте перейдемо в документи, офіційні документи проєкту Neon. Нам потрібно знайти вкладку Governance, це в перекладі на українську управління, і прочитати, що у нас тут пише, і розібратися в цьому всьому. Отож, давайте, друзі, для легкості прочитання перекладемо цю сторінку на українську мову і почнімо. Що таке в нас взагалі управління? Це процес, за допомогою якого зацікавлені сторони спільноти досягають консенсусу у вирішенні такої проблеми, яка не може бути охоплена програмними алгоритмами. Можна розроблювати і зберігати правила блокчейну, а також змінювати ці правила за допомогою зміни в контракті. Будь-які зміни в Neon повинні бути безпечними і схваленими спільнотою. Для цього потрібно забезпечити високий рівень координації, а також зробити усі питання прозорими. Що таке у нас оцінка пропозицій? Користувачі можуть подати ідею, яка може допомогти вдосконалитися проекту Neon. Такі пропозиції включають у список і обговорюють на форумі. Після подання пропозиції, перш ніж її обговорити, її мають обговорити, подивитися детально, і тоді вони можуть бути вбудовані в саму систему Neon. Таким чином, команда усуває можливості внести в Neon неефективні технології. Тобто вона їх всіх перефільтровує, перевіряє і тоді вже вносить в базу. І, відповідно, команда уникає поганих і неефективних рішень в Neon. Пропозиції можуть бути як про управління, так і про технічні процеси. Це можуть бути йти на покращення смарт-контрактів, технічних якихось можливостей і так далі. Всі вони будуть перевірятися на девнеті або на тестнеті, ну, в залежності від того, що це за технічна порада. Відповідно, якщо така ідея може справді покращити проект, то її варто протестувати, як ми казали, в девнеті або тестнеті. Відповідно, зацікавлені сторони приймають рішення на голосування за допомогою програми Neon Governance. Її ми можемо знайти на офіційному сайті і прочитати про неї більш детально, але ми перейдемо відповідно на документи. Читаємо далі. Форум. Що у нас таке форум? Завдяки прозорості форуму збільшується кількість зацікавлених людей, які можуть покращити проект, а це в свою чергу позитивно впливає на Neon. Форум залучає інших учасників, щоб кожен зміг висловити свої думки і розібратися щодо проекту.
В форумі є такі правила, що не можна говорити про взагалі загальні теми, реклама, розмови не по темі і політичні дискусії. Тобто це все лишнє. І коли ви приходите на форум, має бути обговорення лише конкретних задач, яка може допомогти Neon розвиватися. Що ми можемо в інтерфейсі користувача управління робити? Ми можемо зберігати пропозиції, пов'язані з ними голоси в стані мережі. Це збільшення децентралізації управління через прийняття рішень більшості голосів, уникнення нав'язування ідей і прийняття амбітних рішень, реалізація яких пов'язана з високим ризиком. Тобто у нас тут також ми можемо прочитати про загальні заяви для учасників, що нам не потрібно робити, що ми можемо робити, це все ви можете почитати трішки пізніше. Йдемо далі. Як ми можемо подати цю заявку або ж нашу пропозицію? Як нам пише Neon, оця процедура, про яку ми зараз будемо говорити, вона тільки завершується і може відрізнятися від тої, яка вже буде в завершеному варіанті. Отож, поїхали. Перше, що нам потрібно, це зайти на форум Neon. Ми можемо зайти по ссылці. І, відповідно, ми попадаємо в таке вікно. Далі, якщо ми не зареєстровані, ми беремо і реєструємося. Там доволі проста реєстрація. Далі ми натискаємо вкладку New Topic, тобто створити нову тему. Відповідно, далі ми маємо написати свою пропозицію, вона має стосуватися лише управління. Ви можете писати свою ідею, подати реєстрації, код і так далі. Якщо, наприклад, у вас є код, ви повинні дати короткі інструкції щодо його встановлення і перевірки функцій. Ця стаття має бути написана, ця пропозиція має бути написана максимально чітко, детально розписано, щоб коли команда читала її, аналізувала, вона зразу змогла зрозуміти плюси, мінуси її і відфільтрувати її або внести в свою систему. Ось є тут, наприклад, приклад на форумі статті. Ви можете також зупинити екран і детально її прочитати. Йдемо далі. Якщо ваша стаття на форумі отримує позитивні відгуки, тобто її побачать, скажуть, що вона є справді цікава і важлива і може позитивно вплинути на розвиток проекту, її, відповідно, вона отримує позитивні відгуки, і адміністратор мережі може зареєструвати її подання в Governance. Тобто цю пропозицію автор статті повинен повідомити адміністратора. Пропозиція має містити такі поля: Summary, Instruction і Discussion, це все ви можете прочитати більш детально. Далі, як ми можемо моніторити статус своєї статті?
Ми можемо зайти на сторінку пропозицій щодо управління. Вона містить список пропозицій, там є назви, ідентифікатори і поточний стан нашої статті. Відповідно, ми можемо відстежувати статус своїх пропозицій і контролювати процеси голосування, щоб отримати максимально актуальну інформацію. Далі ми спускаємося трішки нижче і бачимо, у нас є різні поля сторінки і їх значення. Відповідно, ми можемо також зупинити їх, прочитати. В основному, коли ви подали пропозицію, може бути вкладка на ній Draft, Voting, Cancel, тобто ця пропозиція на стані підготовки, вона читається адміністраторами, вона відхилена, кількість голосів досягла такої-то, такої-то кількості, все це ви можете прочитати більш детально. Отож, друзі, ми розібралися, що проект Neon намагається отримати корисну інформацію та ідеї від учасників спільноти. Це все робиться завдяки форуму. Таким чином, кожен може відкрито висловити свою думку і допомогти в розвитку проєктів. А усі ідеї обговорюються і перевіряються командою для того, щоб брати лише саме краще з цих ідей. Отож, друзі, до зустрічі в наступних відео.